Колеги, вітаю! З вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Mafia The Old Country. У минулій серії ми з вами були на справжніх перегонах, адже американці, наші добрі друзі, пригнали нам справжню гоночну автівку. Ми вірами, правдами і неправдами вписали себе в гонку і перемогли. Гонка позорна була, піздець, просто не дивіться, будь ласка, просто скіпніть цю серію, відразу переходьте до цієї, бо, ну, це було таке собі. Коротше, ми перемогли. Трошечки байбунькались з Ізабелкою, а тепер почалася облава на фальшивомонетників. Е, хтось порушив омерту, хтось здав е, копам, я так розумію, поліції, гвардії, е, здав наших фальшивомонетників, і весь наш бізнес під загрозою. Того ми маємо їхати, рятувати. До нас прийшов Тіно, чуть не спалив нас з Ізабелою. Боже, е, дякуємо Ізабелі, що вона кудись сховалася. І тепер ми їдемо рятувати бізнес. Енькіо-мунькіо чуть не попалилися. Окей. Візьміть машину або коня. Чао, сеньоре Фавара.
Can't talk now, Flavio.
Я зараз не можу говорити, Флавіо. Ну слухайте, куди вона пішла? Та походу байдуже. Добре, що ми з ним не сусіди.
Need to warn Cesare before all hell breaks loose.
Дистаньтеся чинбарні. Треба поборити, попередити Чезаре. А як ми його попередимо? М- мобільників та нема ще. Мені куди? Ага, сюди. Окей, відразу, відразу їдемо. У мене є здогадка, хто нас спалив. Мені здається, що коли ми е, були в тюрмі, нас же тоді побачив той амбал, коли ми цього фальшивомонетника рятували. І щось мені здається, що той амбал нас і спалив гвардія, бо він ж з іншої мафіозного, з іншого мафіозного клану. І, скоріш за все, він е, сказав своєму дону, що ми маємо зараз статки, ділимо з Галанте велике, саме через те, що у нас є фальшивомонетник.
Get to the tannery.
Треба потрапити до чинбарні. А, ну і що ця сука йобана нас спалила, і тепер маємо таку проблему, яку треба вирішувати дуже швидко. Але сподіваюсь, що у нас все, все вийде. Будемо зараз дивитись. Праворуч. Боже. Ай. Така мікрокоцка. Ну нічого. Блять, транспорт мені, конечно, подобається місцевий. Ну це вообще, ну просто, ну це не машина, це мрія. Це мрія. Це вам не ті китайці, які зараз робляться, не зікер, пікер, мікер. Це прям реально автівка.
Time's running out to warn Cesare.
Я не встигну попередити Чезаре. Ну, доведеться. Блять. Я не маю на це часу. Ну, я вибачаюсь. Подивіться, як у нас реалістично відлетів реально правий ліхтар. Так, чинбарня. Я так розумію, найбільша проблема — це якщо вони спалять е, цей апарат.
Where's Cesare?
Чао, Енцо, де Енцо?
Angelo, get everybody to the truck and get out of here.
Ой, де Чезаре? Всередині. Анджело, тягни всіх до вантажівки і вшивайтеся.
Cesare, someone talked.
Чезаре, нас зрадили.
The Guardia are on their way.
Гвардії вже їдуть сюди.
We got to clear this place out.
Треба зачистити це місце.
They come back. How long?
Коли вони будуть тут, будь-якої миті.
Anytime now.
Їбать, ми поспішаємо.
Cesare, me and you are going down there.
Чезаре, ми з тобою підемо туди.
We're going to get our people out.
Треба витягти звідти наших людей. Я за тобою.
Looks like they're heading for the tannery.
Схоже, вони прямують до чинбарні. Мерда, там фальшивомонетник.
Press.
І друкарський верстат.
If they find that hidden room,
Якщо вони знайдуть ту приховану кімнату, нам пизда.
you get that.
А що з грошима? Спробуй їх затримати. Ми будемо воювати з гвардії? Ого, їх тут. Мерда. О, дідок.
Leave no stone unturned.
Переверніть тут кожен камінь.
Seize everything. Round up every conspirator you find.
Конфіскуйте все. Арештуйте всіх змовників. От гандоша, блядь. Він чимось хворіє, чи він серветкою?
Suppose the stench doesn't bother.
То сморід, бачу, тобі не заважає.
This information had better be sound.
Сподіваюся, інформація виявиться достовірною. Твіст? А. Понятно. Самі побачите, Торізі робив це прямо у вас під носом, і ви б ніколи не дізналися.
Vecchia puttana.
Йобана шлюха.
Remember your place.
Аов, знай своє місце.
The agreement stands, but get in my way and I'll haul you in with the rest.
Наша угода в силі, але станеш на моєму шляху, я загребу тебе разом з рештою. Я знайду те, про що ми говорили. Одразу щезну. Я собі.
Cash.
Йому потрібні гроші. Я про це подбаю.
Warn the men.
Попередь людей і знайди фальшивомонетника.
Hey, Enzo, in here.
Сюди. Добре, йдемо.
La Umbra was here.
Тут був Ломбра.
I saw him with the Guardia.
Я бачив його з гвардії.
I know. The rat brought them right to us.
Знаю. Цей пацюк привів їх просто до нас.
Fucking Surji.
Клятий Сурджі.
We'll deal with him later.
Розберемося з ним пізніше.
Have you seen the forger? He was down at the tannery, working the press last I saw him.
Ти бачив фальшивомонетника? Востаннє я бачив його в чинбарні. Він порався з верстатом.
Go! Get out of here!
Гаразд, іди, вибирайся звідси. Окей, ага. Ага, це стелс. А той нас побачить? Блять, побачить, походу. А й немає чим відволікти. О, тепер не побачить. Йобана ваза, блять. Е, спати. А я без зброї, да, був? І добре, що я її знайшов. Так, він там втикає.
Ми його приспимо. Блять, я ж сподіваюсь, ті хлопчики не повернуться. Ні. О. Гвинтівочка. Ну все, ми, якщо що... Якщо що, збройку ми вже знайшли собі. Так, ті упіздошили. Хорошо, цей стоїть до нас спинкою, ті пішли. Тут ми добре пройдемо.
It's a good result, but I still have the feeling
Це непоганий результат, але мене не полишає відчуття, що нас кинули.
the chief's informant. On the eye?
Інформатор шефа, той, що з одним оком, хіба він схожий на добропорядного громадянина?
He look like an upstanding citizen to you? Chance.
Ні краплини.
We used a small crook to catch a
Ну, використали дрібного шахрая, щоб зловити більшого. Як на мене, однакова перемога. Так, там двоє стоять. Ми тут між крапель як дощу. Сюди. Гаразд, будь насторожі, ми тут ще не закінчили. О, блять, жмих мене побачив. Зйобуємо. О, лиса. Беремо. Опа.
What was that with the chief? Big ugly creature. Civilian informant.
Так, інформатори з цивільних. Зашибісь. Ага, тут немає іншого проходу. А, тут немає іншого проходу. Окей. А, ну якщо цей зараз... А вони обидва розвернуться. Тоді буде неважко. І ми робимо отак. Тут же загиблих багато. Він тут чудово впишеться в краєвиди. І ми тоді і дійшли, виходить. Без стресу, без вірів, без дрочива. Ні-ні-ні, не трогай нас. Колеги, я вас... Я вас поздравляю, що ви не, не alone. Тихо, тихо, що ж ти робиш? Що ж ти агриш на нас людей, блядь?
Cristo!
Кристо!
Thought you were the guardian.
Я гадав, що ти гвардія.
You blind now, as well as stupid?
Ти сліпий чи дурний?
Where's Giuseppe?
Де Джузеппе?
I don't know.
Не знаю.
He's not here.
Його тут немає.
Обов'язкові правила. Правила чинбарні. Не виносити матеріали з друкарського цеху, в жодному разі не залишати друкарський цех відкритим, приходити на об'єкт виключно поодинці і пішки, не виходити з приміщення, вночі не запалювати жодні вогні і не вмикати світло. Статуеточка. Вашим проханням надаю стислий звіт, справа просувається повільно через сумнівну якість деяких матеріалів. Я схвалюю на експорт лише одну партію з п'яти. Попри це, ми йдемо за графіком, наскільки мені відомо, наші американські партнери задоволені. Я виконую всі доставлення, про які ми домовилися, до кінця місяця. Я можу залишитися надовше, а тоді моя плата збільшиться вдвічі через нестерпні умови. Чекаю від вас інструкцій щодо подальших дій. Джованні, здогадуюсь. А нахуя ми його рятуємо, якщо він своє, в принципі, відробив? Йому тут ще місяць цього залишався. Ні, ну добре, ми добропорядні бізнесмени.
You should get going.
Тікайте звідси. Не висовуйтесь та знайдіть безпечне місце.
Lay low and find somewhere safe.
Окей, пішли і ми рятуватися. Тут більше нічого нема. Є записка. Є записка. Я так розумію, зараз буде fight, да?
Look, right ahead. Move up.
Дивись, попереду, швидше.
More casualties here, Caporale. All right, eyes sharp, weapons ready.
Тут ще тіла, копорали. Гаразд, пильнуйте.
Listen up. Whoever did this could still be here. Fan out and find them. Let's go.
Хто це зробив, досі може бути тут. Знайдіть його. Давайте зйобуйте, блядь, краще. Так, дві хати треба ще перевернути. Погнали. Погнали спершу до цієї. Я ж можу по болоту, я сподіваюсь, пройти? Можу.
Here, over here. Here, Caporale.
Clear! Clear!
Блять.
Right. I want teams in the tannery and the scraping. The rest of you are on watch out here.
А. Єсть такий жмих, блять. Падай, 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 мій хороший. Тримай. Так, це є. Ми можемо зайти? Можемо. Я сподіваюсь. Ну да, наче можемо.
Last chance to do this the easy way before I charge you. We know it.
Є таке.
Enzo, thank God.
Ензо, дякувати Богу.
What's happening out?
Що тут відбувається?
Corrado Bastoni. He informed on us.
Коррадо Бастоні. Він нас здав.
That dirty Spadaro.
Ломбра стукач? От спадарівське суче стерво.
Forget him for now. Where's the forger? He was in the storehouse last time I saw him.
Забудь про нього поки що.
All right.
Де с...
You head towards the chapel and get out of here.
Блять, короче, де наш цей мужик?
Watch your... All right. You head towards the chapel and get out of here.
Зйобуйте.
Watch your backs.
Зйобуйте, дивитися, дивіться за спини.
Слухайте, ну стелс, як зазвичай, радує. Нічого ще важкого, ходиш їх, душиш собі. Вони знову ж таки дуже приємно так знаходяться. Блять, я випадково. Головне їх підлутувати. Що буде добре. Так, Джузеппе. О, здорово.
Ah, Giuseppe.
Здорово, мужик. А ми те шукаємо тут ходимо. Па, Дінарі. Щось ще є? Нема. Ей.
Two against one.
Двоє проти одного.
You're lucky to be alive.
Тобі пощастило, що ти ще живий.
They were unlucky to meet my knife up close.
А їм не пощастило познайомитися з моїм ножем.
Where's the money?
The scraping house.
Де гроші? У міздрильні.
Almost the whole shipment, packed up and ready.
Майже вся партія.
I'll go for it.
Запакована і готова. Я піду по них.
You get out of here.
А ти вибирайся звідси.
Gladly.
Із задоволенням. А ну спробуй мене взяти, сука, мінькя. Це Чезаре. Ще один на горі. Горішнє вікно. Стріляйте в нього. Треба дістатися цих дверей. Пеум. Пеум. Неждан, блядь. Ти покійний. Пеум. Пеум. Нарешті, блядь, стелс закінчився. Ой, сука. Є. Та ти, сука, йобана, де ти? Де там падло було? Йобаний ти Наполеон. Блядь, міткий, міткий він. Ти нахуй з гранатою, сука. Блядь, гранати він кидає. А я типа маю прориватися, да, поступово? Ну я там в такій гарній позиції просто був. О, бинт. Нахуя, я тільки не розумію, а нахуя взагалі в цій грі є оберіг, який тобі дозволяє більше лутати з них припасів? Якщо я бинт з першого разу отримав. Ну може це мені так повезло? Граната, монета. Ти що захочеш. Подивіться, точильний камінь. Та в них все є, вони все з собою носять, умнічки. Просто молодці. Так, врятуйте Чезаре. Чезаре, мій хороший. Зйобуєм. Ого. Енцо! Шканулу, убий його. Та щас буде дуелька, я не вірю. А, він з'їбеться. Йобана шльондра. Їбать, які гвардія дебіли, блядь. Ні нас не знайшли, ні його, ну, його відпустили. Ен... Енцо.
The car.
Машина.
The money's in the car.
Гроші в машині.
He's a fucking dead man.
Він, бляха, покійник, ну ж бо. Ой, сука, тільки не це. Я вже довів всьому світу, що я найгірший, блядь, водій. Тисни на газ, Енцо.
Not getting away
Від мене не втече. Безрідний вишкребок, я з нього шкуру зніму. Цей клятий... Немає в нього честі, він тварюка, гвардії всюди. Це, бляха, провал, він більше ніколи не хочу бачити цю срану діру. Все, окей. Ліворуч, він повернувся ліворуч. Є, вписалися. Що він у біса робить? Ох, мінхя. Що ти, бляха, робиш, Енцо? Бляха, уф, ти в порядку? Ніколи більше так не роби. Стільки грошей, мінхя. Не загуби його. Треба з цим покінчити. Я вас умоляю, мінімум поворотів. Не загуби його в тумані. Підійдь ближче. Добре. Туман, нічого не бачу. Бля, п'ятдесят метрів, і він взагалі навіть не наближився до нас. Блять! Фух. сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, добре, сорок шість. п'ятдесят знову. От скотина. Можливо, він здогадався, хто ми, можливо, він і його брат ладні на все, щоб дістати мене. Тепер справа не тільки в тобі, вони всіх нас підставили. Це дим? Гадаю, так, ага. Це його двигун, я влучив. Ну все, дай Боже. Ну ми наче тут, тут, ну я нормально зараз їду. Тисни на газ, Енцо. Я тисну. Та я вообще не відпускаю газ. Ну давай стріляй, блядь. О, сорок метрів. Треба їхати швидше, зроби щось. Не соромся, можеш вийти та підштовхнути. Він їде до Колецольфо. Мінкі, а треба його зупинити. Знаю, якщо він опиниться на території Спадаро. Знаю, я намагаюся. В сенсі, як він вісімдесят три метри дав? Та ну це найобка, бля, йобані скрипти, да-да-да.
I don't see him.
сто сорок метрів він угандолив. Має бути десь тут. Де ж він? Має бути тут, йому більше немає куди дітися. Та-да, він типа сто сорок метрів за секунду втиснув, я повірив. О.
He can't be far.
Він не міг утекти далеко.
Let's find this coglione.
Знайдемо цього Цугйоні. Хочіше. Він десь тут?
Так, хорор. Безрідний вишкребок. Я з нього тельбухи випущу.
Idiota. To get himself killed.
Ідіота. Дочекається, що його вб'ють. Блять, Silent Hill.
Where are you?
А ну спробуй мене взяти, сука мінькя. А де він, блять? Нічого не поняв. Ага. Поняв. Щас буде дуелька, оце я поняв. Мерда.
Drop it.
Кинь.
Kill me, you start a war.
Уб'єш мене, почнеш війну.
My brother will tear this valley apart.
Мій брат розірве цю долину на шматки.
When people hear you broke omerta, you'll be dead anyway.
Тебе все одно вб'ють, коли дізнаються, що ти поручив омерту. Пору... Порушив.
Your word against mine.
Твоє слово проти мого.
How long have you been working with the Guardia?
Як довго ти працюєш на гвардії?
Or did Spadaro set this up?
Чи це Спадаро все підлаштував?
Why?
Чому б нам просто не... Бем нахуй, лашок.
Bastardo.
Бастарду.
He was a caporegime, Cesare. He was a soldier.
Він був капореджиме, він був сюржі. Я хуй знаєш таке сюржі.
A rat.
Пацюком. Що тепер на нас вішать це, це, це вбивство?
We can't leave him here.
Ми не можемо залишити його тут. Та треба його ще, блядь, в тюрмі захуярить. Як мінімум гроші ми врятували. З позитиву.
Brucia l'inferno.
There will be hell to pay for this.
За це доведеться розплачуватися по повній.
Lucky we had nothing to do with it.
Тоді добре, що, не мали, що ми не мали до цього жодного відношення.
I drank too much. Came off the road.
Випив зайвого, з'їхав з дороги.
Terrible accident.
Жахлива аварія. Саме так. Саме так і було, блядь. Я вірю, я повірив. Всі вірять. Коротше, бізнесу пизда. Тонара Фрателлі Галанте. Три дні по тому. Якийсь його заклад. Будуть зараз наслідки.
He's here.
Він тут. О, це їх дон. Нарешті ми його побачимо.
Ruggero.
Руджеро.
Welcome.
Ласкаво прошу.
As a friend, I vouch for your safety and the safety of your men.
Як друг, я ручаюся за твою безпеку і безпеку твоїх людей.
Sit.
Сідай.
О, гандоніще, блядь.
So why am I here?
Отже, чому я тут?
You know why.
I'm afraid you'll have to enlighten me.
Ти знаєш чому. Боюся, тобі доведеться мене просвітити.
This is a time for plain speaking.
Настав час для відвертої розмови.
Bernard, please have this out.
Бернардо, кажи прямо, гаразд? До одного з моїх підприємств завітали непрохані гості.
Niguarda paid an unwelcome visit to one of my ventures.
Гвардія. Це мені дорого коштувало.
Cost me a great deal.
What does this have to do with me?
А я тут до чого?
Corrado Bastone, his brother,
Коррадо Бастоні, його брат, привів поліцію до моїх дверей.
led the police to my door. He broke omerta and stole from me.
Він порушив омерта, обікрав мене.
This is a serious accusation.
Це серйозне звинувачення.
Who make this claim?
Хто може це підтвердити?
Enzo Favara and Cesare Massaro.
Енцо Фаваро і Чезаре...
Yeah, Caruso.
А, жмих й
Halfway.
They're both trusted men.
недоумок.
That wretch Bastone colluded with the law.
Вони обидва надійні люди. Цей негідник Бастоні вступив у змову із законом.
I demand that this be made right.
Я вимагаю, щоб цю несправедливість було виправдано.
If Corrado did this, then he acted alone.
Це брехня. Якщо це зробив Коррадо, то він діяв сам.
A man in your position should keep his dogs under control.
Людина у твоєму становищі має контролювати своїх собак.
My brother is dead.
Мій брат мертвий. Його вбили.
Murdered.
Не вам висовувати такі звинувачення.
You make these accusations? What do you know we speak, Torrisi?
Про що це він, Торізі?
The killing of a man of honor would be a cause for war.
Вбивство людини честі – це привід для війни.
We know nothing about that.
Ми нічого про це не знаємо.
Enough!
Годі!
Enough.
Годі. Будь ласка, будьте розсудливі.
Please. Be reasonable. Eh?
Ой-ой-ой, начке трошечки дідочок.
Are you going to make this?
Ти збираєшся це виправити?
There's nothing for me to remedy.
Мені нема що виправляти.
And nothing further to discuss.
І про що говорити. Бля, це спойлер до сьогоднішньої зустрічі, я так розумію, колеги. Це просто, блядь, тупо спойлер. Трамп і Путін, блядь. П'ятничка. Сколько там? десята двадцять. Йоп твою мать. Який жах. Цікаво буде потім подивитися, чи був я правий. Коротше, зустріч невдала, війна між е, родинами мафії почалась. Нам ще треба захуярить брата, по-любому, бо він покидьок. А зараз тисяча дев'ятсот сьомий. Індустрія. Індастрія. Почалась індустріалізація якась.
Amore mio, we must take care.
Аморе міо, ми маємо бути обережними.
Your father's mood has grown dark and he's quick to anger.
Батько став похмурим і гнівливим.
He has men on the gates all through the night.
Його люди чергують на воротах цілу ніч.
I will not visit, for a while at least.
Я не буду приїжджати, принаймні деякий час.
Just know that I love you, forever and with all of my heart.
Просто знай, що я люблю тебе. Назавжди. І всім серцем.
Isabella.
Ізабелла. Кіно?
Ні. Не Тіно.
Baron Fontanella.
Бароне Фонтанелло.
Please.
Прошу. Сюди.
This way.
А які сочні мандаринки, апельсинки.
Come.
Заходь.
Raffaele, sit.
Рафаелі, сідай.
You said it was urgent, so please.
Ти сказав, що це терміново, тож, будь ласка.
Perhaps, Bernardo, we could speak privately.
Можливо, Бернардо, ми могли б поговорити наодинці.
Anything you wish to discuss, you can say it here.
Все, що треба, ти можеш сказати тут.
They'll come to know in time.
Вони все одно дізнаються.
Very well, then.
Дуже добре.
There is a situation at my factory outside of Collezzolfo.
На моїй фабриці біля Колецольфо сталася ситуація.
And what situation is that?
Що саме?
I've heard of no problems.
Я нічого не чув.
Striking workers are making outrageous demands.
Робітники влаштували страйк і висувають обурливі вимоги.
Production's ground to a halt. Total shutdown.
Виробництво зупинено повністю.
Something's happened with your man, Lorenzetti.
Щось сталося з твоїм Лоренцетті.
Lorenzetti's a friend, trusted man.
Лоренцетті мій друг. Я йому довіряю.
He's kept order there for years.
Він роками стежив за порядком.
Seems things have changed.
Здається, це змінилося.
Because it is he supposedly behind this strike.
Бо нібито саме він стоїть за цим страйком. Ніхуя собі.
That I find hard to believe.
У таке мені важко повірити.
Perhaps you'll believe this.
Можливо, ти повіриш цьому. А реально телефон в нього стоїть, да?
No signatory, of course, but only he could be behind this.
Підпису, звісно, немає, але тільки він може стояти за цим.
And the workers take orders from
Робітники виконують його накази.
him. <clears throat>
Е-е.
You are right to bring this to my attention.
Ти правильно зробив, що розповів мені.
Thank you, Raffaele.
Дякую, Рафаеле. Почапав. Чап-чап-чап-чап-чап.
Always something with Fontanella.
Із Фонтанелою завжди якісь проблеми.
There is.
Так.
But this needs investigation.
Але це варто розслідувати.
I leave that to you.
Поручаю це тобі.
Okay.
Гаразд.
Give me a moment.
Тепер ідіть. Коротше, справи йдуть кепсько. Давайте відверто. Андіамо. Справи йдуть кепсько, но нічого. Щось дай буде. Щось дай буде.
Come, Enzo.
Ну ж бо, Енцо, ти зі мною.
Walk with me.
Добре, друзі. Е, коротенька серія в нас вийшла. Ви бачите, депресія. Депресія починається, війна кланів, щось сталося з нашими шахтарями. Будемо цю проблему вирішувати. А я дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Вже завтра побачимось. Нагадую, що з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.